Слава Ісусу Христу! Молимося четвертий день дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, що допомагаєш своїм почитателям, віруючим у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах. Порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо в усьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падаю на дусі, тривога і розпука огортають мою душу. І здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться наді мною і над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога про те, чого я тебе так гаряче прошу. А я до кінця життя із вдячністю буду почитати тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отримані через тебе ласки та поширюватиму по світі пошану Твого імені. Святий Тадей – чудесний заступник в несправедливих судових процесах. Коли святі Тадей і Симеон навчалися у Вавилоні, був із ними побожний юнак Єфрозин, котрий зробив для них милостиню. Юнак цей відзначався чистим життям і особливим пошануванням Христової науки. І от зроблено на нього негідний наклеп, який привів його до королівського суду, а саме, якась жінка із знатного роду звинуватила його в тому, що він її звів, заявляючи одночасно, що він є батьком її нешлюбної дитини. Напевно, хтось намовив її до такого наклепу, щоби святих апостолів і їх диякона знеславити в очах новонавернених християн. На судовий процес прибули Тадей і Симеон, щоби стати на захист звинувачуваного.
Багато цікавих християн та поган були присутні на цьому суді. Апостоли попросили короля, щоби той наказав принести до залу немовля. І коли їх просьбу було виконано, наказали вони дитині в імені Христа засвідчити, чи Єфрозин є дійсно її батьком. І ось здивований натовп почув голосно і виразно із уст немовляти, що звинувачений юнак є абсолютно невинним. Вражений король вимагав від апостолів наказати дитині виявити справжнього винуватця, але ті відповіли, що покликані обороняти невинних, а не виявляти тих, хто заслуговує покарання. Завдяки цьому чудові Єфрозина було виправдано, а король разом зі свитою прийняв хрещення і допомагав святим апостолам у великій справі поширення християнської віри в своєму королівстві. Нехай це чудо збудить у всіх скривджених і неправдиво звинувачених віру в опіку і оборону святого Тадея, який тільки і чекає, аби поспішити усім з допомогою. Постанова. Постановляю не тільки особисто молитися до святого Тадея, але інших доручати набожність до того доброго святого, який так радо заступається перед Богом за всіми, хто просить його допомоги. О святий Тадею, не покидай мене, ти, що виздоровлював прокажених, приборкував змій і устами немовляти врятував невинного від судової кари. Зволь випросити у Бога ласку порятунку в моїх важких переживаннях. В тобі вся моя надія і опора. Молися за мене і рятуй мене, а я буду повсюдно голосити тобі шану, як надійному опікунові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!